Слава Україні, друзі! Вас вітає Бандерштат Радіо на хвилі триста тридцять три. Окупант гори. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, та не відпускають зброю його руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, та не відпускають зброю його руки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мають сини ваші край свій відстояти, хто тут є господар світу показати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Коли окупантам земель своїх мало, нашого добра вони забрати забажали. Коли окупантам земель своїх мало, нашого добра вони забрати забажали. Як нас вони стрінуть, будуть тоді знати, у сирих могилах лишаться лежати. Як вони нас стрінуть, будуть тоді знати, у сирих могилах лишаться лежати. Слава Україні, скрізь буде лунати, батько наш Бандера, Україна мати, бо сини і доньки матір не продали. Слава Україні, всім героям слава! Дякуємо Збройним силам України. Підпишись, коментуй.